La vida, la vida es un carrusel, carrusel.
І так, друзі, всім привіт! В цьому відео хочу показати вам свого торгового бота. Буду його перевіряти і заходити в нього з сумою на, давайте, дві тисячі доларів в одну угоду. В мене є наш безкоштовний бот, який ідеально в ось такому форматі в телеграм-каналі по кнопочкам видає нам ось такі сигнали. Тож прямо зараз хочу перевірити його і подивимось, що воно в нас з цього вийде. Як на мене, він заходить повністю ідеально, так як я його вже тестував. Тож давайте отримаємо наш перший сигнал, валютна пара A E C N O T C. Переходимо, обираємо її і дивимося на наш сигнал. Сигнал на пониження. Я натискаю продати на одну хвилину суму на дві тисячі доларів. У мене на балансі двісті двадцять дев'ять тисяч баксів. І, як на мене, ви просто самі дивіться на це відпрацювання. Як на мене, це найтехнологічніший бот, який тільки може бути. Ось такі пампи, дампи – це норма на нашому ринку, але ж саме головне, ми бачимо, як ми йдемо донизу. З цієї угоди я зроблю плюс тисяча вісімсот сорок баксів, друзі. Тож перші тридцять секунд угоди ми летимо донизу, і ось сигнал, сигнал на пониження, і ми летимо донизу. Цей бот безкоштовно генерує сигнали кожну хвилину, як ми можемо бачити, ось ось сигнал на пониження A E C N O T C на одну хвилиночку, і ось наша валютна пара, сигнал та час експірації. Тож, якось так. Давайте подивимося, що там з нашою угодою. Так, бам. Ну, в цілому все ідеально. Навіть не дивлячись на ось такі невеличкі корекції догори, це в нас ну, абсолютна норма, таке в нас іноді буває, так як саме на ось таких волатильностях ми і заробляємо. І, і перший сигнал по боту ідеально себе відпрацьовує, і з цього я заробляю плюс тисяча вісімсот сорок доларів. Це там десь вісімдесят тисяч гривень. Давайте ще один раз, A E C N O T C каже нам заходити донизу. Натискаємо ще раз продати на дві, на дві тисячі баксів на одну хвилину донизу. І тепер давайте будемо дивитися на відпрацювання вже другої угоди по нашому боту. І в цілому він в нас бачить повністю тренд, він бачить, що зараз починається ведміжка, і дав нам сигнал на пониження. Тож, в цілому, давайте вам скажу, де можна отримати цього бота. Дивіться, в нас все просто. Прямо зараз ти можеш перейти в коментар під цим відосом, перейти в мій телеграм-канал, і ось отут в останніх постах просто забираю з цього бота та починаю по ньому працювати. Ось, я відчинив місця, ну що, забирайте бота, просто пиши мені, я видам тобі доступ. Це все безкоштовно. І так, що там по нашій угоді? Ну і в цілому можемо бачити, що в нас так невеличка бичка, але ж все одно, поки ми в нулі, давайте дивимося, що у нас тут десять секунд залишається. Я думаю, що все буде максимально чітко. І ось вже бачимо, що ми починаємо падати донизу, так як нам і потрібно, те, що в нас трошки корекція така пішла, в нас залишається одна секунда, і я заробляю чистими, друзі, плюс тисяча вісімсот сорок доларів. Ось ця угода протягом однієї нашої хвилини, бачимо, ми то вниз, то потім догори, і все-таки пересиділи ми ось цю корекцію нашу догори і отримали ідеальний плюсик в тисячу вісімсот доларів. За цю торгову сесію дві угоди в мене зачинилося в плюсик.
Е, Чистим прибутком там десь на чотири тисячі доларів плюс-мінус. І в цілому ось такий результат я маю там, пацани та дівчата. Тож, що я вам можу сказати, забирайте ось цього торгового бота в моєму телеграм-каналі, посилання на яке буде в коментарях під цим відео. І буквально ось відео в нас йде там три-чотири хвилини, за три-чотири хвилини я вам показав повністю все. Ще, якщо ви не знаєте, в моєму телеграм-каналі в закріпленому пості є ще одна наша топова стратегія. Це наш сайт, який дає сигнали. Також дуже гарна наша одна з основних стратегій, але, чесно кажучи, коли в нас з'явився ось такий бот, я вже не знаю, чи потрібна вона нам, чи ні. А, так як, ну, бот набагато крутіший і набагато практичніший, аніж там любі там стратегії, які тільки можуть бути. Тож, дивимося, що в мене ще було двісті тридцять тисяч вранці, двісті тридцять одна тисяча і наразі вже двісті тридцять п'ять. Тож, що я вам можу сказати, думаю, ви мене почули. Всім велике дякую за перегляд, побачимось.